Всім привіт! Це компанія «Автопригін Вінниця» і у нас знову оновлення з Німеччини Skoda Octavia A п'ять дві тисячі дев'ятого року, один і шість M P I. Такий має стан кузова. Автомобіль без підкрасів, без ржавчини та корозії, навіть в самих проблемних їхніх місцях. На майже новій літній резині. Такий має стан кузова, задні бризговики, фаркоп. Немає ніде ржавчини. Такий має крутий зовнішній вигляд. Заглянемо в салон. Салон, здається, що німець взагалі тут не їздив. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят вісім тисяч. Штатна магнітола, кондиціонер працює. Пороги не засколені, не засічені. Такий має стан. Задній ряд, задній центральний підлокітничок. Шкіряне кермо. Два комплекти резини з автомобілем. На круїзі, на противотуманних фарах передніх, задніх, два склопідйомничка. Автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Надаю він-код для перевірки. Кому цікавий даний автомобіль або інші, дзвоніть, пишіть. Це місто Вінниця.